Так, слава Богу, ми зараз помолимось. Боже, благослови нас, дай нам розум, відкрий нам розум, щоб Твоє Слово для нас було зрозумілим. Говори нам, нехай Дух Святий торкається нашого серця, нашого розуму. В ім'я Ісуса Христа ми молимося. Амінь. Слава Богу. Ми зараз з вами давайте почитаємо Євангелія від Іоанна, 4 розділ, 6 вірша. Я думаю, всі це місце знають. Так, була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці. Він втомився. Тобто він був людиною і він є людиною. Це дуже важливо. Людина воскресла. Людина воскресла. Тому хтось думає, що він не був людиною, тому йому воскресіння для нього було дуже просто. Якби. Ні, він був людиною, і для нас це важливо. Так, і так він втомлений сів біля криниці. Було десь близько 6-ї години. Приходить жінка з Самарії по воду. Каже Ісус: дай мені напитися. Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: як ти, будучи іудеєм, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка? Юдеї, вони з самарянами не дуже так от якби спілкувались, тому що вони вважали себе вищим, а вони типу нижчі. Ісус відповідь сказав: і коли б ти знала Божий дар, і хто говорить тобі, дай мені напитися, то просила б у нього, і він би дав тобі живої води. Каже йому жінка: пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більше за нашого батька Якова, який дав нам цю криницю? А сам з неї пив, і сини його, і худоба його. У відповідь Ісус сказав: і кожен, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Каже йому жінка: пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати. Говорить їй Ісус: іди поклич свого чоловіка і приходь сюди. Про яку воду говорив Христос?
Він же говорить, це символи, да, це образ, це притча. Спочатку все починається для нас дуже просто, зрозуміло. Він втомлений, він хоче пити, вона прийшла до криниці, все нормально. Але його реакція на її слова була така дивна, і він почав її вчити. Ну, вчитель вчить. І каже, якщо ти в мене попросиш ту воду, яку я маю, він її попросив, щоб вона дала ту воду, яку там вона має. Ну, в смислі, в криниці. А він каже, якщо б ти в мене попросила ту воду, яку я маю, то ти би не відчувала спраги ніколи. Про яку спрагу він говорить? Це спрага душі, це спрага серця. Кожна людина, яка створена Богом, вона має таку спрагу, і вона шукає. Ну, для того, щоб було зрозуміло, так, люди шукають емоцій. Я колись зрозумів просто для себе, усвідомив, що є люди, для яких розум, логіка не так важлива, як емоції. І ти їм говориш все розумно, ти їм говориш все правильно, вони головою кивають, але коли їм надають можливість щось пережити, для них це важливіше. Емоції. Це якраз ота спрага, яка людину штовхає на те, щоб вона просто шукала цих емоцій. І джерело емоцій для цього світу – це може бути концерт, це може бути люди, це може бути кіно, це може бути все, що завгодно. Якщо нема джерела, то люди відчувають в собі, ну, їм погано стає. Їм погано, в них є спрага. Коли ви хочете пити і нема води, як ви себе почуваєте? Не дуже. Так само і люди, їх серце, їх душа шукають наповнення. Вони хочуть бути живими. І джерело життя вічного – це Бог. Але люди, які не знають Бога, вони шукають якби те, що їм може замінити Бога. І вони шукають емоційного наповнення. Тому вони впадають в різні форми залежності від людей, від цього світу. І їм легко буває маніпулювати. І через емоції, саме через емоції. Ще раз, люди не шукають емоції, якби свідомо. Люди шукають наповнення серця, бо в них є спрага бути живими.
Господь каже, те, що я пропоную, воно наповнить тебе настільки, що ти не будеш залежати від людей, від цього світу, від того, що ти там бачиш, чуєш. І можна було б говорити про те, що він дає нам таку обіцянку дуже цікаву, твоя самооцінка підніметься настільки, що ти не будеш якби дивитися на людей, шукаючи в них, хто там мені щось там скаже, щоб я себе відчув. Тому що в тобі відкривається джерело, сам Бог, він говорить, ти для мене важливий і ти цінний. І людина починає себе спочатку поважати. Вона не шукає, хто буде вчити її, хто там буде поважати. Вона вже поважає, тому що вона відчуває свою цінність через дію Духа Святого. І оце відчуття такої повноти, його ніхто не може в цьому світі надати, окрім Бога. Бог створив людину для себе, для того, щоб людина, вона от в собі мала оцей сенс життя, щоб оця спрага, вона була просто задоволена безпосередньо Духом Святим. І тоді є відчуття життя. Тоді людина буде щаслива, вона буде мирна, буде спокійна і не буде залежати від того, що там навколо. А якщо людина не знає Бога, а це така дуже крута від Бога пропозиція, я тобі дам таку воду, що ти не будеш відчувати, дивіться, яку класну обіцянку він дає. Ти не матимеш спраги повік. Тобто все буде добре. Є такі віруючі, які, вони нібито віруючі, але в них ця спрага є, і це дивно. І так само вони ображаються, вони нещасні. Якщо з ними ніхто не спілкується, їм погано. Якщо їм ніхто не говорить, який ти класний, їм погано. Якщо ніхто не запропонує, давай там погуляємо чи що, їм погано. Вони постійно очікують, як ти, не знаю, жебраки, да, <laughs> чи що, подайте аби щось, щоб я відчув себе живим. Щоб я відчув себе живим. І вони шукають просто різні люди, різні оці внутрішні форми, як спраги. І кожна людина шукає, щоб бути живим. А Бог пропонує, щоб ти був завжди живим. І не будеш не матимеш спраги повік. Це настільки якби повнота Духа Божого відкривається, особистість, вона починає, <laughs> стає особистістю. Бо людина, яка залежна, вона не зовсім так самостійна. Вона буде або свідомо, або несвідомо, вона буде шукати, хто дасть їй можливість жити, да, відчувати себе живим. Дух Божий пропонує себе, і він пропонує просто цю спрагу закрити тим, хто він є. І це круто. І далі ми поговоримо просто про те, що Що нам треба робити і як для того, щоб просто якби знайти цю воду, прийняти її. Ну і далі пити. От просто приймати. Ми коротенько помолимось. Боже, благослови нас далі, дай нам розуміння життя вічного, дай нам розуміння Духа Твого, дай нам розуміння просто цієї води живої. Будь з нами, благослови. Амінь. Так.